Опівдні чергова зміна працівників Рівненського льонокомбінату прийшла на прохідну підприємства та до роботи не приступили. Кількасот працівників підприємства та активістів громадянського руху «Льонокомбінат» солідарні з загальнодержавним попереджувальним страйком.
На Рівненщині радує те, що на сьогоднішній день долучилося, я вам можу сказати однозначно, в кожному районі сьогодні проходять страйки. У місті Рівному більше тисячі підприємців закрили свої торгові точки, вийшли на протести. Більше сотні підприємств, малих і середніх, і державної форми власності вийшли сьогодні на страйки. Люди висловлюють свою непокору, люди висловлюють свою думку. Сьогодні страйк проходить попереджувальний, годинний, під час обідньої перерви згідно розпорядження директорів підприємств.
Вимоги у страйкарів прості і однакові по всій Україні.
По-перше, це наказати тих людей, тих працівників МВС, які, скажімо так, тягали, волочили наших дітей, молодих студентів на Євромайдані. Ввести новації в уряд для того, щоб він міг працювати по-новому. І обов'язково повернутися до Конституції 2004 року.
Тому ми зібралися в обідню перерву, якщо можна сказати так, коротко, для покращення нашого життя.
Нам виходити на страйки не вперше, ми завжди відстоювали інтереси нашого підприємства. І люди зрозуміли те, що якщо ми будемо мовчати, то дійсно нічого не зміниться. Якщо висловлювати свою думку і висловлювати її активно і без остраху, то в нашій країні прийдуть зміни.
Сьогоднішній страйк тривав лише годину, однак організатори та учасники обіцяють, якщо вимоги людей не будуть почутими у столичних кабінетах, протест стане безстроковим. Тож представники льонокомбінату долучилися до створення у Рівному страйкому та поки що повернулися на свої робочі місця. Дмитро Леонтьюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.